Панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого полеглого воїна. Знову в жалобі наша громада. На щиті повернувся у рідне місто ще один наш герой. Головний сержант, командир гармати першого окремого артилерійського дивізіону 14-ї окремої механізованої бригади Ігор Ігорович Фейдак. Ігор народився 19 листопада 1989 року у Ковелі. До 9 класу навчався у нашій загальноосвітній школі номер 11, потім продовжив навчання у нашому машинобудівному технікумі за спеціальністю організації виробництва. Добрий, допитливий учень, хлопчик, який мав багато планів, мрій, цікавився історією, дружив зі спортом, у футболі, баскетболі, легкій атлетиці, завжди був перший. Потім строкова служба в армії, спочатку в навчальному центрі Десна, а після того в навчальному центрі Академії сухопутних військ, де Ігор куховарив і годував курсантів. Ось ця його пристрасть до кулінарії в майбутньому не один раз стане йому в нагоді. І не лише в родинному житті, а й там, в армії, коли він стане вже професійним військовим. Трудову діяльність розпочинав у торгівлі, працював на багатьох ковельських фірмах, які займалися торгівлею. Магазин «Наш край», фірма «Юкон». Але особливо знаковим для нього було відкриття магазину «Наш край» по вулиці Володимирській, де він був спочатку завідувачем складу, а потім і директором. А важливо це тому, що там же працювала його майбутня дружина Наталія. І там вони познайомились. Поступово симпатія переросла в взаємне почуття, і Ігор і Наталія створили молоду українську сім'ю. Здавалося б, жити і жити, народжувати дітей, радіти життю.
У 2020 році, коли навколо вирував коронавірус і фактично в торгівлі справи йшли не дуже, Ігор вирішив змінити напрямок своєї діяльності і підписав перший контракт із Збройними силами України. Він обрав для служби 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого в Володимирі. Тоді вони з Наталією вже були в шлюбі, але одразу після підписання контракту Ігор 11 місяців був у відрядженні на Сході, пройшов фронтами АТО ООС. І вперше побачив свою маленьку донечку Уляну, коли їй було вже 4 місяці. Потім він звільняється з армії, служить просто в Володимирі, а перед повномасштабним вторгненням їде на навчання у Львів. І буквально за 2 дня до початку повномасштабної війни і наступу російського агресора він повертається у рідне місто, і через 2 дня починається весь цей жах, який ми з вами переживаємо вже більше 3 років. Наталія проводжає його на фронт, спочатку під Київ, де Ігор боронить столицю, а далі з того часу він був у багатьох найгарячіших точках цієї війни. Останнім часом служив під Куп'янськом. Про свою службу говорив мало, він професійний військовий, він розумів, що це його особистий вибір, і в нього немає іншого шляху, як бути воїном, захисником країни. Завжди кожного дня телефонував додому, питав у Наталії, як донечка, розмовляв з мамою, з рідними. Йому завжди цікавило, що тут у нашому рідному місті. І от фатальний випадок. 5 червня за півгодини до того, як сталася надзвичайна подія з ним, він говорив з мамою. Поклав слухавку і пішов, хоча був командиром гармати, пішов доварювати хлопцям обід для того, щоб їх погодувати. І в цей час на позиції наших бійців прилітає ворожий снаряд, розривається поряд з Ігорем. Побратими виносять його, доправляють до лікарні. І більше місяця лікарі рятують його життя, а він Бореться за своє життя. На жаль, стомлене війною серце не витримало. І 26 липня у шпиталі Києва серце Ігоря зупинилося назавжди. Таким він був, справжнім, мужнім воїном, який сам обрав своє покликання і був вірний цьому покликанню до останнього подиху свого життя. Найважче сьогодні рідним. Щире співчуття родині, дружині Наталії, маленькій Улянці, мамі Людмилі Егамівні, вітчиму Олегу Віталійовичу, брату Роману з родиною, усім, хто знав і любив Ігоря Фейдака. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять героя хвилиною мовчання.